Добрий вечір! Мене звати Тетяна і ви на каналі Таня В'яже. Я учасниця спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск», який організувала Аня Горєлова, яка живе і в'яже в Естонії. Я дуже вдячна за запрошення і дуже рада, що приймаю участь у цьому проєкті. На проєкті атмосфера між майстринями дуже добра. Всі майстрині талановиті, дуже чудові творчі процеси вони декларують кожного дня. І тому до вашої уваги ось така невеличка колекція шкарпеток, зв'язана за мною за ці останні 10 днів. До вашої уваги я пропоную розпочати із цих шкарпеточок. Ці шкарпетки, вони зв'язані з вітчизняної нашої пряжі. Це вовна 80% і 20% поліамід. Це чернігівська пряжа. Довжина шкарпетки це 27 розмір, якщо ви бачите. До речі, ці шкарпетки пралися в пральній машині. Вони трошки-трошки дають усадку, тому я завжди десь на якийсь 1 см в'яжу їх довшими. Але пряжа в роботі грубувата, але після прання вона стає дуже м'якою, розпушується. Дані шкарпеточки я спробувала зв'язати, змінивши трошки узорчик, візерунок на основі резинки 2х2. Потім передню частинку я продовжила резиночкою 2х2. Біля миска зробила виворотніми петелечками такий рядочок, він так виділяє, наче мисочок. А нижня частиночка шкарпетки і задня стіночка – це ліцьові петлі. Ось така пара в мене вийшла. Дуже чудові шкарпетки, теплі, теплі, теплі. Наступна пара, вона майже геть схожа на попередню. Візерунок я використала той самий. Зв'язані вони також тим самим методом. Мисочок, закриття стрічкове, лишала 10 петелек, які закривала потім голочкою. Ці шкарпеточки на розмір трошечки менші. Це у нас з вами розмір 26. Це також чоловічі шкарпетки. Третя пара шкарпеток. Тут я вирішила трошки спростити собі, скажімо так, життя. Я почала резиночку 1 на 1, потім перейшла на лицеві петлі, зробила п'яточку, якщо ви звернете увагу, підкова.
І лицевими петлями пров'язала весь носочок. Також у мене мисочок – це стрічкове закриття. Виділила мисочок ось таким одним рядочком виворотніх петель і вийшла отака ще одна чудова пара шкарпеточок. Тут у нас шкарпеточки йдуть на розмір 28. До речі, оці шкарпетки, цю пряжу мені надала Світлана Андрійчук. Це спонсорська пряжа, тобто у мене була бабіна десь кіло 300. Я вже не знаю, скільки я шкарпеток пров'язала, мабуть, шкарпеток пар з 10. І ще там вийде, можливо, 5 чи 6 пар з тої бабінки. І ці шкарпетки підуть нашим воїнам ЗСУ. Пані Світлана їх передасть на передову. Дивимося далі, що вийшло в мене далі. Оці дві пари шкарпеток, вони зв'язані також з цієї ж самої ниточки з Чернігівської. Тут я просто брала в одну ниточку, в'язала спицями номер 3. І тут я брала такий візерунок, він також іде тіньовий, на резинки 1 на 1. І ось тут прив'язала, по-моєму, один рядок виворотніми петлями між резиночкою. П'яточка тут класична п'яточка. Також у мене всі мисочки – це стрічкове закриття. Потім мені здалося, що ця ниточка занадто тонка. І в мене був декілька моточків махеру, і вже ті саму ниточку я додала ось тут уже поєднанні оця вовна з тонесеньким махером. Вийшли ось такі шкарпетки, дуже теплі. До речі, дуже теплі шкарпетки, дуже-дуже теплі. Ось такі дві пари вийшло шкарпеточок. Потім в мене ще був клубочок. В попередньому звіті я вам також показувала вироби з цієї пряжі. Тут я зробила резинку 2 на 2. П'яточку я пров'язала також резинкою 2 на 2. Тут також класична п'яточка. І ці шкарпетки, мабуть, найбільший розмір, який у мене вийшов. Це 31 см. Це десь, виходить, 45-46 розмір. Ось такі шкарпеточки вийшли. До речі, п'яточки в шкарпеточках я пов'язувала посилююча стінка п'яточки, щоб не так вони протиралися.
Ось такі, з такими результатами проходив мій цей 10-денний звіт. Потім <laughs> я взяла іншого кольору, також вовна 80% пряжу, і чомусь мені дуже захотілося зв'язати жіночі шкарпетки, які були б з використаним візерунком ажур. Ось до вашої уваги, що в мене вийшло. Ці шкарпеточки, вони також в'яжуться візерунок на основі резинки 2х2, яка потім переходить в такі ось краплиночки. Дуже гарний візерунок, дуже мені він сподобався. Стінку п'яточки я перейшла на резинку 2х2. П'яточка зв'язана у мене також спосіб підкова. І передня частиночка носочка також зв'язана ажуром. Мисочок у мене також стрічковий. До речі, я вам покажу такі носочки, як вони відрізняються, ниточка, як себе веде ниточка до прання і після прання. Ця пара вже в мене пралася також в пральній машинці. Ниточка стає м'якша. Якщо придивитися трошки ближче, а ви помітите, що ця ниточка розпушується. І петелечки всі вирівнюються. Дуже гарно вона виглядає після прання. Ось оця ниточка, друга пара шкарпеток. На жаль, я її трошки не встигла дов'язати. Ось вони в мене ще в роботі, залишився мені мисок. Я думаю, сьогодні за вечір я дов'яжу і хочу показати, як виглядає пряжа до ВТО. Тобто, ось дивіться, ось в мене носочок, варіант після ВТО, наскільки рівнесенькі петельки лягають, наскільки вирівнюється ажурний узор. Вот. А тут у мене шкарпеточка ще до прання. Петельки такі трошки наче кривуваті, візерунок такий, наче також не сильно так його видно, але навіть по кольору це все зв'язано з одного моточка. Після прання пряжа стає світліша. Зараз вона такий має більш тут, наче як молочний, сіруватий навіть колір, а після прання вона набагато світла.
Як я вже і говорила в попередніх своїх відео, я волонтер. Я в'яжу для наших хлопців, наших незламних воїнів ЗСУ. Ми вже передали дві посилки до міста Дніпра. І ці шкарпетки, які були зв'язані мною і в проєкті, і до проєкту, вже передані хлопцям. Також я приймаю участь і в'яжу діткам в клуб 28 петельок. І це, правда, не повністю набірчик, я ще його буду доповнювати. Ось такі манюсінькі шкарпетулечки. Це нашим діткам, поспішайкам, які зв'язані на основі кількість петель набрана на 28. І звідси назва нашого клубу 28 петельок. По довжині шкарпеточка це 8 см. Вона зовсім крихітна, зовсім манюсінька. Також в'язалася резиночкою 1 на 1. Тут навіть не робився клин підйому. І ось такі шкарпетусічки будуть передані діткам. Ми передаємо не тільки шкарпетки, ці шкарпетки потім, просто це не тема нашого спільника. В спільнику я буду в'язати такий набірчик. Ось така буде шапочка, шкарпеточки і до них ще буде царапочки. Ось такі наборчики буде. Ось в мене ще одна. От у нас ще одна шапочка. До речі, ці шапочки зв'язані одним тим самим візерунком, тіньовим узором. Якщо, дивіться, оце я зробила лицеві сторони, да, шапочки. Якщо я виверну шапочку на виворотню сторону, ми побачимо цей візерунок. Я просто поміняла, в тому в'язала лицевими рядами, а в цьому зробила виворотні ряди. Спочатку в'язала рядок одна лицева, одна виворотня, а потім прив'язала, наприклад, ряд лицевими. Тут я зробила ряд виворотнями. Закривала шапочка ось такою закриття зірочкою ще називають. Ось такі в мене вийшли роботи. Шапочки маленькі, шкарпеточки маленькі. І на цьому, мабуть, все. Свої роботи я планую ще плани на наступний місяць. Це будуть вже більш дитячі роботи. Я буду докомплектовувати ці наборчики ще дитячими шкарпетками, царапочками. Зв'яжу ще й в інших кольорах. До речі, діткам, поспішайкам, для в'язання речей використовується 100% вовна, щоб не було жодного відсотка ніяких синтетичних добавок.
Ось так. На сьогодні, я думаю, все. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Пишіть, будемо спілкуватися. Всі ваші зауваження я прийму до уваги, тому що я молодий блогер, ще не так вміємо знімати, монтувати. Я прекрасно розумію, що наші відео, можливо, не такі цікаві, як інших майстринь, які вже роками займаються цим, виставляють свої роботи. Ми це все робимо, як то кажемо, вперше. І тому ваші коментарі, ваші зауваження будуть доречними. Кожного разу ми будемо намагатися краще знімати, представляти вам, можливо, кращі роботи, буду вдосконалювати себе в різних техніках. Я вже спробувала декілька технік п'яточок. Це класична п'ятка, це п'ятка підкова. Ще, до речі, хочу зв'язати шкарпетки п'яточка стронг, можливо, спробую бумеранг. Я вже, в принципі, розібралася, але ще не пробувала в'язати. Думаю, що в мене все вийде, все, але на все треба час. І коли просять більше шкарпеток, більше шкарпеток для воїнів, то в'яжеш те, що ти вже вмієш, і ти точно впевнений, що в тебе все вийде. Тому на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Мирного, спокійного вечора.